Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про наші стани, коли ми здаємо якісь тести або якісь екзамени, і дуже великий стрес студенти відчувають перед здачею екзамену, під час здачі екзамену і після здачі екзаменів. Навіть коли вже оцінка відома, все одно люди відчувають дуже високий такий великий рівень стресу. А, тому я хочу сказати, для того, щоб підтримати тебе в твоїх процесах, важливо розуміти, що твій тест, чи екзамен, чи контрольна, чи якась оцінка не ідентифікує тебе. Твоя цінність не в цій оцінці. Оцінка або екзамен, або тест не ідентифікують тебе як людину. Тобі потрібно чітко зараз для себе взяти установку нову. Я є і я прекрасна. І цього вже достатньо. <laughs> Я повторюю, ти є і ти прекрасна. І цього вже достатньо. Ти прекрасна, коли ти отримуєш різні оцінки. Бо оцінки – це не оцінки твого життя. Будь-яка оцінка, яка дана тобі іншою людиною, вона не має права, тому не наділяй її таким правом, впливати на тебе, на твою цінність в своїх очах. Тільки ти можеш дозволяти або не дозволяти оцінці занижувати твою самоцінність або підвищувати її. Якщо оцінка тобі її підвищує, то, ну, можливо, ти цим собі допомагаєш, і це нормально. Але дуже важливо пам'ятати, що незважаючи на будь-яку оцінку, яку ти отримав під час екзамену або тесту, ти класний, ти класнюча, ти чудова людина. Тільки те, що ти є, вже гарантія того, що ти потрібна цьому світу така, як ти є. Така, як ти є зараз. Тебе вже достатньо. І будь-яка оцінка, яку ти отримуєш, вона може слугувати тільки для покращення тебе. Ти і твої оцінки – це різні, різні, різні параметри, скажімо так. Ти вже достатня. Оцінка може бути різна. І коли ти починаєш навчатися чомусь для себе, а не задля оцінки і оцінювання кимось, не для того, щоб бути оціненим високо кимось, твоя стратегія життя повністю зміниться. Ти почнеш, по-перше, не боятися помилок, не боятися чихось оцінок, тому що те, як оцінюють тебе люди, це їх питання. Так, ти можеш щось знати, а можеш щось довчити, а може тобі цей матеріал взагалі не потрібен буде. Коли ти починаєш навчатися для себе, а не для оцінок, ти не боїшся оцінювання, ти е, просто навчаєшся задля того, щоб знати, а не для того, щоб бути оціненим. Якщо тобі потрібна англійська для того, щоб подорожувати, там якось спілкуватися, то тобі не потрібно хвилюватися через оцінки. Тобі потрібно подорожувати, спілкуватися і насолоджуватися англійською. Так, таким рівнем, який в тебе є. Все одно він згодом покращиться. Якщо тобі це цікаво, то ти будеш покращувати свої знання в тій сфері, в якій тобі цікаво. І від цього ти не стаєш гіршою чи кращою. Ти вже є прекрасна. Твоя оцінка, вона вже внутрішня і на високому рівні. Дай собі зараз, постав собі прямо зараз найвищий бал, який ти хочеш собі поставити. Напиши його в коментарях, який бал із скількох балів ти собі зараз ставиш. Подаруй собі цей височезний бал себе як людини. І нехай інші оцінки тебе більше не хвилюють, а навчання буде просто в кайф і в радість, тому що тобі е, буде цікаво навчатися. І все. Обіймаю тебе. Гарного дня.